Хочеться, щоб українські сім'ї це всиновлювали. Але якщо не хочуть усиновлювати, якщо є в категорії хворих дітей і, і старших дітей, бо наші, наші родини кого не хочуть усиновлювати? Старших дітей не хочуть усиновлювати, бо хочуть усиновлювати там до три роки, а вже як, наприклад, від там п'ять-шість років ніхто не хоче усиновлювати, це така правда є. І тих діток, що мають або хронічні захворювання, або хворіють на якісь, так мовити, це. І ті діти бідні чекають, бо теж хочуть в родину потрапити. І в них альтернатива тільки одна: або до кінця вони в дитячому будинку, а потім собі, або якась сім'я за кордоном. Інша справа, що я тут свободу підтримую, не тільки свободу, а й всіх, так мовити, людей, які переживають за наших дітей, значить, в тому, що мусить бути жорсткий контроль за тим, як тільки кому та дитина потрапила, і, і контроль, як дитина та наша буде жити в Німеччині чи в США, чи ще десь. На жаль, такого контролю зараз не можемо здійснити, бо ми знаходимося в патовій ситуації. Ми, не, ми Гаазьку конвенцію не, не Верховна Рада не ратифікувала. Значить, бо, наприклад, і Карпачова в свій час як уповноважена, вона була проти Гаазької конвенції, бо вважала, що це стимулюватиме, ну, якби більше забирання наших дітей за кордон. Міністерство юстиції і Міністерство закордонних справ усіх урядів, при Януковичі, при Тимошенко, при Ющенку, при кого завгодно, були прихильниками цієї конвенції, бо там дійсно є певні інструменти, щоб контролювати, там та родина, що бере, мусить щомісячно там контролювати, до неї можна прийти, подивитися і так далі. Значить, може, ця конвенція теж не є досконала, але ми мусимо якийсь шлях тут пройти. Тобто ми мусимо знати, де знаходяться наші діти, як їх захистити. Сьогодні такої, такої історії немає. Тому мені здається, от і в справі з усиновленням ідея правильна, але її треба поетапно зреалізовувати. Перше, знайти механізми сьогодні, якщо дитина має можливість попасти в сім'ю, навіть не українську, і це таке право вона повинна мати, але ми повинні як держава контролювати і захистити цю дитину. В перспективі, як станемо багатою, значить, нацією і буде черги в нас українських батьків усиновлювати українських дітей, тоді можна цю всю історію і заборонити. Більше того, я вам скажу, що не хочу тут там хвалитися, але я пройшов цей шлях, я заборонив усиновлювати іноземцям українських дітей, тим іноземцям, що не перебувають в шлюбі. Це діє норма, моя норма закону. Більше того, Ющенко її не підписав, бо багато міжнародних організацій звернулися з пропозицією йому ветувати мій законопроект як такий, що недемократичний. Що, наприклад, вони, вони мали свої аргументи, до речі, що в силу певних обставин, наприклад, людина, значить, ну, от не втримала сім'ю, але вважає, що всю силу свою добро, значить, передасть, так би мовити, на виховання дитини. Я виходив, я сказав, що береженого Бог береже, краще ми перестрахуємося. Ми мали проблеми з чоловіками спеціальних нахилів, або педофілами, або там іншими. І я сказав, що давайте краще ми все-таки заборонимо, і тоді подивимося, як буде. І тоді мене всі підтримали, ми подолали вето Ющенка, і закон набув чинності. Більше того, аби Елтон Джон знав, що завдяки мені він не міг усиновити сина, напевно, він би зі мною зустрівся. А так, ви пам'ятаєте, ця історія була, коли він того хлопчика десь на концерті чи де, чи дитячому, да, він не міг всиновити, тому що в нашому законодавстві, значить, ну нема шлюбів одностатевих, на щастя.